Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Сьогодні на нас чекає, можливо, один з найзагадковіших репортажів з Непалу. Ми йдемо шукати снігову людину. Єті, або ж снігова людина. Так називають людиноподібну істоту напівмавпу, напівлюдину, з ростом два-три метри, яка проживає в гірських районах. Вперше альпіністи помітили єті під час спроби зійти на Еверест у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Пізніше в Каліфорнії Роджер Паттерсон і Боб Гімлін зняли єті на відеокамеру. Двоє друзів їхали верхи і зустріли дивне волохате створіння. Воно пройшло буквально за сім метрів, подивилося в камеру і зникло в лісі. Відтоді не вщухають суперечки, чи справжній це запис. Підтвердити чи спростувати це поки що ніхто не зміг. У Непалі ж багато хто розповідає, що бачив снігову людину особисто. До того ж, ви не повірите, так багато людей в усьому світі вже проголошували, що бачили снігову людину, що навіть з'явилася спеціальна наука – криптозоологія. Існує досить багато зліпків ніг, є зразки його хутра і навіть його, пробачте, калу. Це все теж є. В усьому світі до єті ставляться з іронією, як до ен ел о, але не в Непалі. Тут, щоб офіційно вирушити на пошуки снігової людини, потрібен спеціальний дозвіл держави. А ще є низка законів про єті. Наприклад, на нього офіційно заборонено полювати, а за вбивство снігової людини передбачається ув'язнення строком до п'ятнадцяти років. Тут, у Гімалаях, багато шерпів вірять, що єті існує. У минулій програмі я намагався поговорити з людьми про єті, але всі розбігалися, почувши це слово. Нарешті вдалося знайти жінку, яка не стала тікати і адекватно поговорила. Скажіть, будь ласка, особисто ви, як мешканка Кумджунга, вірите у снігову людину чи ні? Вірите?
Звісно, вірю. У нас тут навіть її сліди знаходили і фотографували. Але зараз сюди приїжджає дуже багато альпіністів, тому єті бояться і ховаються. А раніше біля Евересту їх часто зустрічали. Навіть моя сусідка бачила єті. Це дуже страшно. Він напав на неї.
Карішма проводить нас до будинку своєї односельчанки, яка знаменита тим, що пережила напад снігової людини. Ось вона, жінка. Ось вона йде.
Але я туди з вами не піду. Після цього випадку вона стала дуже агресивною.
Ми спробуємо. Ми з оператором і гідом заходимо на подвір'я і йдемо до звичайної, на перший погляд, жінки років шістдесяти, яка збирає картоплю. Ця жінка точно бачила снігову людину. Вона не хоче про це говорити. Намасте!
Ні, ні, йди, йди.
Будь ласка, скажіть. Такої реакції я не очікував. Намагаємося поговорити. Я вас дуже прошу, будь ласка, поговорімо.
तपाईँलाई एकदम ढोकेर कुरा गर्छौँ, एकखेप केही भनिदिनुहोस् भन्नुहुँदैछ।
Ми вам віддячимо, заплатимо.
धेरै पैसा दिन्छु भन्दैछ ल।
Скажи їй двадцять тисяч.
बिस हजार दिन्छौ भन्दैछ।
Скажіть.
Іди геть! Дістали тварюки!
Будь ласка.
तपाईँ बाहेक अरू कसैलाई थाहा छैन, त्यही भएर।
Боятися і просити негайно піти починає і наш непальський перекладач. Адже точно знає, тих, хто глибоко копає тему єті, тут можуть покарати. Ви знаєте, тут починаються проблеми, бо вже всі сусідні будинки побачили, що ми тут знімаємо, і ми, здається, можемо наразитися на неприємності, тому, на превеликий жаль, ви бачите, не буде жодного результату. Ми мусимо йти. І тут ми зустрічаємо сина постраждалої від снігової людини.
Вийди звідси, зачекай мене там.
Принаймні, не стали бити, не прогнали. Мабуть, про наш візит уже знають, сказали вийти, почекати. Ми зможемо поговорити?
Так, не знімай нічого.
Чудово, друзі, вже хоч якийсь результат. Що ж, продовжуємо нашу спецоперацію «Людина Єті». Може, нарешті ми щось дізнаємось. Через двадцять хвилин до нас вийшов син постраждалої. Ми дуже довго вмовляли його розповісти хоча б щось про історію мами, і він погодився.
Хлопці, знімати я нічого не дам. Якщо мати згадує той день, їй гіршає, вона непритомніє, а потім просить мене вести її до ченця знімати пристріт. Я не пущу вас до матері.
Після непритомності рятував чернець, читав якісь заклинання і знімав цей пристріт від снігової людини. Вони вірять у те, що снігова людина – це божественна істота, тому до неї таке ставлення. Що сталося? Розкажіть, будь ласка.
Коли єті напав на маму, їй було двадцять п'ять. Того дня вона пасла яків на полі неподалік озера. Мама була сама. Раптом вона відчула, як хтось на неї дивиться. Вона повернулась і побачила єті. Він був зо два метри на зріст, весь волохатий, з кучерявою шерстю, чимось схожий на мавпу, але величезну, яка ходить як людина. Це страховисько напало на маму, схопило її за волосся і відкинуло на каміння.
Вона травмувалася?
Роздерла плече, вдарилася головою і знепритомніла. А коли отямилась, побачила, що всіх яків було вбито. Єті ще певний час порпався на полі, тому мама змогла його роздивитися. Він був чорно-коричневого кольору. Руки і ноги схожі на людські, але коли снігова людина побачила, що мама опритомніла, то стала на чотири лапи і втекла.
Як собака?
Ні, більше схожа на мавпу. Мама розповідала, що єті спирався на передні руки. Щоразу, пригадуючи той день, мама не здужає. Тому вона більше нікому не дає інтерв'ю і взагалі про це не говорить.
Ваш будинок зовсім поруч із монастирем, де є скальп єті. Ви вірите, що це справжній скальп?
Звичайно, це голова єті. Вона є тільки в Кумджунгу, одна на весь світ.
Друзі, вам не почулось. У давньому буддийському храмі Кумджунга справді зберігається скальп єті. За різними даними, вже близько двохсот п'ятдесяти років. Сьогодні ми обов'язково спробуємо показати вам цю унікальну реліквію. А поки що детально дізнаємося про давніші свідчення, сліди, які знайшли на Евересті. Тут кажуть, що снігова людина обожнює схили вершини світу за їхню безлюдність та важкодоступність. Чи це так? Ми зараз дізнаємось у відомого альпініста шерпа Саном Ренту. Він облазив Гімалаї вздовж і поперек, п'ять разів був на Евересті і особисто натрапляв на сліди. Ви кажете, що бачили слід на власні очі. Який це був слід?
Давай я намалюю. Він був приблизно такої форми і дуже глибокий. Видно, що це важка істота.
Порівняємо. Ось моя нога і те, що ви намалювали. Ось мій слід. Виходить, що у снігової людини така сама нога, як у мене. У мене лише сорок третій, сорок четвертий розмір.
Можливо, я замало намалював. Нога в нього не маленька. А ось такий слід дитини єті.
Друзі, ось такі відбитки бачив наш співрозмовник. Дитячі відбитки єті. А може, це якась тварина?
Ця жива істота однозначно розумніша за будь-яку тварину. Один італійський вчений сфотографував відбиток ноги єті. Це схоже на наші руки, але набагато більші. І він отак ходить. Я знайомий з тим вченим, який сфотографував слід і вивчав єті. У цієї істоти кучерява шерсть в паху і на грудях. Єті дуже сильний, він може повалити дерево, якщо воно стоїть на шляху. Коли мої друзі йшли на Еверест і жили в наметі, то зустріли єті. Він підійшов дуже близько, був за метр від намету. Усі дуже злякались і не знали, що робити, але єті подивився на них і пішов. Іноді снігова людина може прийти в селище і з'їсти козу або навіть яка. Повністю, залишає тільки череп і роги.
Знаєте, якби це мені розповідали не ви, абсолютно адекватна людина, в якій я впевнений на сто відсотків, бо добре з вами знайомий, то я б сказав, що це божевільна маячня. Але вам я не можу не вірити. Невже він справді існує?
Звісно, існує. Я б не казав, якби не знав.
Малята, а ви вірите в єті? Малеча тут дуже сором'язлива. А от іще ваші сусіди стоять. Спитаємо їх, чи вірять вони в людину єті. Ви вірите в єті?
Так, вірю, а як же?
Що знаєте? Розкажіть, будь ласка.
Здрастуйте, як вас звати?
Мінгма Дорджі.
Мінгма Дорджі. От ми намагаємося з'ясувати правду про єті. Кажуть, начебто він існує, є різні свідчення. Що ви про нього знаєте?
Коли я працював пастухом і ходив в Гімалаї, іноді я бачив єті.
Ви бачили єті?
Ну, я бачив його і розповідаю тобі. Що дивує?
Які вони на вигляд?
Вони отакі маленькі.
Лише отакі на зріст?
Так, отакі.
Але всюди пишуть, що єті триметрові, величезні, як гігантська мавпа.
Точно кажу, адже я їх бачив. Іноді ходили як люди, іноді як собаки, навкарачки.
На кого він схожий? На мавпу, на ведмедя.
Не можу пояснити, на кого схожий. Схожий на єті. За розміром він менший за ведмедя, більше схожий на мавпу.
Можливо, це якась гірська лісова тварина?
Звісно, що тварина, але дуже схожа на людину.
Якого він був кольору?
З білою смужкою на поясі, наче поліцейський пасок. Решта шерсті, як у звичайного яка чи буйвола.
Як у буйвола. У храмі справжній череп чи ні?
Звісно, справжній. Монастир тут поряд, піди подивися.
Усе, дякую, щасти вам. Вчора ми не змогли потрапити до монастиря, де начебто зберігається скальп єті. І просто зараз друга спроба побачити частинку снігової людини. І ми, здається, нарешті підстерегли, коли працює монастир, де зберігається єдиний у світі скальп людини єті. Спробуємо ще раз. Заходимо. Намасте.
Відео знімати не можна. Заберіть камеру.
На жаль, нас одразу чекала невдача.
Ідіть звідси, швидше. Я зараз покличу старійшин, і вас взагалі виженуть із Кумджунга.
Нас проганяють. Знімати відео тут категорично заборонено. Але я вигадую хитрість. Ні, у нас фото. Скажи, що це просто ліхтар. Поясни, що це просто ліхтар, бо темно. Усе, просто ліхтар. Це звичайний фотоапарат, звичайне фото. Знімаю. Нам вдалося переконати ченця, що це просто фотоапарат. Я зробив його портрет і показав йому. Це спрацювало.
Щоб подивитися скальп, треба заплатити двісті п'ятдесят рупій. Якщо хочеш сфотографувати, дай іще грошей.
Чесно кажучи, мені не сподобалося, що за показ святині у храмі просять конкретну суму, хоча на сейфі стоїть бокс для благодійних пожертв на розсуд гостей. Я заплатив, але з'явилися сумніви. Можна сфотографувати?
Фотографії можна, відео не можна у жодному разі. І не торкайтесь ящика.
У маленькій скляній скринці вкритий хутром конус. Хутро темне, подекуди залисини. Важко повірити, що він може належати тій самій сніговій людині, істоті, яку безрезультатно намагаються знайти усі вчені на планеті. Вдаю, що фотографую. Насправді знімаю відео, а потім починаю розпитувати настоятеля, щоб дати оператору можливість зняти нормально. Де його знайшли?
Ой, це дуже давня історія. Років з п'ятсот тому це було. Знайшли тут поряд.
Хто його вбив?
Чернець убив і приніс скальп у храм. Усіх деталей я не знаю. Я тут у монастирі всього п'ятнадцять років.
Настоятель провів мене до вівтаря і пропонує купити свічку-лампаду. Тягну час, щоб оператор зміг зняти. А ви самі вірите у снігову людину?
Так.
Кажуть різне, що є великі, триметрові, а є маленькі.
Існує два види єті. Ті, що їдять тварин, і ті, що їдять людей. Я тільки одного бачив, коли був маленький. Я працював пастухом і гуляв з яками. Було дуже багато снігу, по груди. І єті почув яків. Прийшов, роздер мого яка і з'їв. Я сховався і чув, як єті співає. Було дуже страшно.
सानो
Це був великий єті, що їсть тварин.
Який на зріст?
Мені по пояс.
Отакий?
Так.
Але це ж невеличкий, це ж маленький.
Маленький ще сильніший за великого. Він увесь кучерявий, звідси і до голови, дуже густа шерсть.
Звідки? Тобто від паху до підборіддя?
Ні, від паху до маківки увесь.
यसो गरेर।
Обличчя чи морда, на кого схожий, на яку тварину?
Там саме волосся, морда вся заросла, все заросле.
Снігові люди можуть напасти на людину?
А вже ж маленький єті може напасти, таке бувало не раз.
Наприкінці розмови чернець просить мене залишити гроші за те, що ми фотографували. Я вирішив скористатися моментом, запропонував заплатити більше і попросив дістати скриньку із сейфа, мотивуючи поганим освітленням. Ми домовилися про ціну, і дідусь погодився.
От, друзі, унікальний привілей у нас з'явився. Ми заплатили, і нам дозволили доторкнутися до реліквії. Нікому раніше такого не дозволяли. З цього сейфа її ніколи не дістають. Це найпевніша шкура якоїсь тварини. Конусоподібний шматок шкури по краях розрізаний. Мені здається, що це насправді дуже схоже на мавпу. Скажу чесно, саме в цьому храмі в мене з'явилися сумніви у справжності голови єті. По-перше, з мене взяли гроші. Можливо, череп для того і потрібен, щоб на ньому заробляти. По-друге, вже не вперше нам розповідають, що існує два типи снігової людини – великі та маленькі. Усе це не складалося в цілісну картину, і я вирішив, що єдиний спосіб дізнатися правду – вкрасти волосину. Ви знаєте, один з головних принципів нашої програми «Світ навиворіт» – ми ніколи не здаємось. Якщо перед нами зачиняють двері, ми заходимо через вікно. І якщо залишаються питання, ми шукаємо на них відповіді, тому зараз ми готуємо спецоперацію. З'явилась така ідея – треба взяти волосину зі скальпа, начебто людини єті, і віддати на експертизу в лабораторію, на експертизу Д Н К та інші, і точно визначити, що це – голова якоїсь таємничої людини єті, чи просто цап, корова, чи мавпа. Ми дістали хірургічні інструменти навіть тут, у горах. Ось, будь ласка, хірургічні ножиці, дуже довгі, затискач, хірургічний, гінекологічний. Ми не хочемо вдаватися до криміналу, зламувати замки і двері ми не хочемо. Ми просто хочемо витягти одну волосину. Так, можливо, це не дуже коректно, можливо, це неправильно, але якщо обманюють сотні тисяч людей, кажучи, що це скальп єті, це теж некоректно і неправильно. Тому є такий план. Впевненості немає. Ви разом з нами будете спостерігати, як усе це вийде. Ми спробуємо, якщо вийде, вставити клин і зробити щілину в цій скринці, а ми її сьогодні добре роздивились, встромити всередину хірургічний інструмент і видерти кілька волосин. Зараз я на собі перевірю, чи працює цей затискач. Ось моє волосся на руці. Міцно затискаю і... Він працює, друзі. Якщо вдасться взяти зразки волосся, то ми, як у найкращих фільмах про розслідування і кримінальні справи, сподіваюся, урочисто покладемо в ці пакети. Відповідальним за видирання волосся людини єті з її скальпа призначається наш оператор Олександр Шилов. Він буде начебто знімати череп. Це наш привід повторного візиту до храму, нібито в нас не вийшли фотографії, відео там робити не можна. А я тим часом спробую відвернути увагу настоятеля своїм базіканням. Ви знаєте, це я вмію. Тож передайте, будь ласка, камеру, Олександре. Пакуйте інструмент. Ви готові, Олександре?
Думаю, все вийде.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Сховаю про всяк випадок.
Отже, друзі, побажайте нам успіху. Операція єті ідентифікація. Ходімо. Чесно кажучи, трохи нервуємося. Йдемо на діло. Повторюю план. Я заговорюю зуби настоятелю з одним гідом. Саша тим часом начебто знімає череп із другим гідом. У цього гіда другою камерою фіксується, як Саша все це робить. З нами йде ще один наш портер. Його завдання стояти на шухері і у разі появи біля храму людей заходити і спокійно казати кодове слово, наприклад, «Саша». Це означає, що ми припиняємо роботу. Сподіваємося, у нас все вийде. Але це треба робити дуже обережно і таємно, бо якщо нас помітять, найпевніше збереться сотня шерпів і відлупцює нас. Тут поширений такий метод. Якщо іноземець когось образив, ударив, а тим більше зачепив святиню, йому буде непереливки. Тож побажайте нам успіху. От, друзі, ми вже відправили гінця, гід зайшов, сказав, що в нас не вийшли фотографії, і ми просимо зняти ще раз. Так, усе, заходимо. Ось гід домовляється. Неохоче, але за чималу суму грошей чернець погодився ще раз дати перезняти голову. Щоправда, цього разу навідріз відмовився діставати скриньку із сейфа, але дозволив підсвітити його ліхтариком.
Правда, на этот раз наотрез отказался доставать ларец из сейфа, но разрешил подсветить его фонариком.
І сталося те, на що ми навіть не розраховували.
И вот, казалось, произошло то, на что мы даже не рассчитывали. Монах вышел.
Чернець вийшов. Намагаємося витягти матеріал для лабораторного дослідження максимально швидко.
Пытаемся извлечь материал для лабораторного исследования максимально быстро. Разверни нож.
Розверни її. Ніж. Зачекай. Потрібен великий ніж.
Ну, большой нож.
Ні-ні, застрягне.
Не-не-не, застрянет, застрянет, застрянет.
Дістань великий ніж.
Достань большой нож.
Зачекай. У разі чого не кричи, просто скажи «Діма, Саша», щоб, боронь Боже, не застрягло.
Да, если что, не кричи, скажи просто «Дима, Саша». Чтобы не застряло, не дай бог.
Не заходить?
Не заходит, да? Треснет стекло, это...
Трісне скло. Йде. Іде, йде. Ми не встигли.
Мы не успели. Он вернулся буквально через полминуты.
Він повернувся всього за півхвилини.
Но у меня появилась идея.
Але в мене виникла ідея.
Видя любовь настоятеля к деньгам, я решил попросить его провести знаменитый ритуал пуджа, который приносит удачу.
Знаючи його любов до грошей, я вирішив його попросити провести знаменитий ритуал пуджа, що приносить удачу.
Такое часто заказывают в храмах и за это платят.
Таке часто замовляють у храмах і за це платять.
Идея сработала.
Ідея спрацювала.
Дед согласился.
Дід погодився.
Пока он будет читать мантры, Саша попробует еще раз.
Поки він буде читати мантри, Саша спробує ще раз. Щоб настоятель не почув гучного скреготіння інструментів по склу, гід буде безперервно дзвонити мені на телефон, який начебто заїло, і звук не вдається вимкнути.
Чтобы настоятель не услышал громкий скрежет от касания инструментом края стекла, гид будет беспрерывно звонить мне на телефон, который якобы заклинило, будто звук не получается отключить.
Телефонуй.
Sorry.
Хтось іде. Стань ближче.
Тепер заїло телефон, це нічого?
На жаль, щілина у скринці занадто вузька, інструмент не проходить. До того ж, затискачі короткі і погано дістають до скальпа. Найголовніше, щоб не тріснуло скло, край якого виступає. Якщо це станеться, нас як не сьогодні, то днями обов'язково знайдуть і жорстоко покарають. Швидко покинути цей регіон неможливо. Чутно, надто чутно.
Увімкніть музику ще раз.
Тільки за десять хвилин Саші вдається захопити операційним затискачем кілька коротких волосин істоти, яку називають сніговою людиною.
Коротенький є.
На жаль, волосина без луковиці. Це негодящий матеріал для лабораторних досліджень. Потрібна хоч одна повноцінна волосина, вирвана з коренем. Але тут у нас нова неприємність. Обряд пуджа завершено. Я терміново починаю відволікати настоятеля питаннями. Якщо десь біля Евересту ми зустрічаємо єті, як правильно поводитися? Дивитися чи не дивитися, втікати чи ні? От як безпечно вчинити?
Краще тобі не зустрічати єті, повір мені, це страшна істота. Ну, а якщо зустрінеш, від тебе вже нічого не залежить. Може відпустити, а може роздерти.
Здавалося, що час зупинився. Ми намагалися дістати волосину вже більше двадцяти хвилин. І ось нарешті у Саші вийшло.
Є волосина. Ось. Будемо дивитися, хто це в нас.
Ми дякуємо настоятелю начебто за зйомку і пуджу. Я плачу йому обіцяну суму, і скальп єті знову закривають у сейфі. Ми зробили свою брудну справу. А тепер треба якомога швидше йти звідси. Друзі, подивіться на Олександра Шилова. Олександр Шилов зробив це. От, друзі, мені не по собі. Серце вистрибує з грудей, руки трусяться, тому що ми зробили це. У нас є зразок волосини людини єті. Чи буцімто людини єті. Звісно, відчуття гидотні, і багато хто з вас зараз скаже: хлопці, що ви робите? Це монастир, це храм. Як можна таке коїти? Але зразу відповім. По-перше, ми не пошкодили скальп. Він залишився у незмінному стані. Ми лише дуже обережно за допомогою хірургічного інструмента дістали дві волосини, які одразу після приїзду віддамо на експертизу в найкращі лабораторії, які дадуть відповідь. Це людина єті, невідома науці істота, чи ж це просто мавпа, цап, корова чи будь-яка інша тварина.